І з кожним днем загострюється ситуація у Туреччині на тлі політичної кризи. Тут відбувається протистояння урядових сил із курдами. Стрілянина дісталася аж до Стамбула.
У Туреччині загинули восьмеро військовослужбовців. Вантажівка з силовиками підірвалася на міні у південно-східній провінції Сирт. Наразі ніхто не взяв на себе відповідальність за цей інцидент, але Анкара звинуватила бойовиків з курдської воєнізованої організації «Робітнича партія Курдистану». Ці втрати серед турецьких військовиків найбільші від початку бомбардування позицій РПК в іракському Курдистані. Тим часом неспокійно і у Стамбулі. Там, поряд із палацом Долмабахче, де розташована резиденція прем'єр-міністра Ахмета Давутоглу, сталася стрілянина. Поліція затримала двох людей із автоматичною зброєю і ручними гранатами. Сам міністр у цей час перебував у столиці Анкарі. Ворожі дії між курдськими бойовиками і турецькою владою поновилися минулого місяця після того, як Робітнича партія Курдистану оголосила недійсним перемир'я, запроваджене 2 роки тому. Всі ці події відбуваються на тлі занурення Туреччини у політичну кризу. На початку червня партія справедливості та розвитку вперше за 12 років одноосібного правління за результатами народного волевиявлення втратила абсолютну більшість у парламенті. Напередодні прем'єр-міністр країни офіційно припинив спроби сформувати наступний уряд після провалу коаліційних переговорів. Тим часом турецький уряд ламає голову над тим, що робити з величезним напливом нелегальних мігрантів, які тікають від збройних конфліктів на Близькому Сході.